Добрий день, 5 серпня 2024 року. Показую вам стан виноградника на сьогодні. Бачите вже, як воно гарно у мене все позаростало. Такі новини на сьогодні по винограду. Прийшов дощ такий непоганий. Оце за все літо було два дощу. Непоганих таких середніх по силі. Один в червні і оце один кілька днів назад. А ще перед оцим дощем, що був кілька днів назад, був у мене полив винограднику. І тому влаги він отримав достатньо. І за полив, і за дощ, і так він, листя такі стали живі, зелені, гарні. І появились у мене, з'явилися теми, які вам мені ще хотілося би розповісти на сьогодні. Що ж, почну зі свого спостереження цього року про те, що я залишала біля основного листка ще із пасинку один листочок. Це я послухалась рекомендацій інших виноградарів і при вирощуванні лози на всіх сортах, окрім невести, бо там дуже здорові листки, я там це не робила. На інших, на всіх я робила. Оце я залишала. Дивіться, ось, наприклад, ось основний листок і ще біля нього спасинка. Ось листок основний і біля нього спасинка. І так кругом, до самого верху. І оцей експеримент я роблю другий раз. Один раз я робила років 7-8 назад, мені він не сподобався. І оце ще раз його спробувала. І знову в мене той же результат. Чому він мені не сподобався? Оце кущ, це старий кущ. Він у прошлому році теж був отакий заросший, великий, здоровий, гарний кущ. І в прошлому році я не оставляла листочок з пасинку. І я замітила, що після того, як я оставляю один листочок з пасинку, оцей основний лист виростає меншим. Все рівно кущ, оці сили на вирощування листка, йому прийшлось поділитися з оцим пасинком. І щоб виростити цей листок, оцей став менший. Бо у мене в прошлому році, коли був тільки один листок, вони були більші. Вони були приблизно такі, як отой наверху. Набагато більше були. І тому я, оце перший пункт, чому я не бачу смислу залишати цей пасинок, бо все рівно у сумі площа живлення буде однакова, що один листок, що два. Це перший пункт. А другий пункт – це скільки набагато більше роботи з оцими пасинковими листочками. Чому? Бо коли підростає оця лозинка знизу, допустим, вона росте, і я йду її підв'язувати на першу проволоку, я заодно і зрізаю всі пасинки, що тоді виросли. Потім вона дороста до верхніх проволок, я вище це роблю. І так до верху. І вже коли я вверху це роблю, я вже до нижніх листів, мені вже там нема чого робити, я до них не повертаюся. А оце коли залишаєш оцей пасинок, то тут тройна робота. Що треба повертатися на низ знову до того пасинка і одрізати у нього верхушочок, оставити один лист. Це ти раз повернувся, а потім через деякий час ще третій раз ти повертаєшся до цього листочка, бо в нього треба одрізати те, що виростав в пазухі, отаке. Оце. В нього ж у пазухі у цього пасинка теж починає рости. Є почка, яка починає рости. І я вертаюся оце до цього листочка, я працюю з ним три рази. Один раз прийшла, пройшла, підв'язала, потім підождала, поки виріс оцей пасинок, одрізала, оставила один листочок. І третій раз, коли оце з цієї почки вилазить ще один пасинок, уже третього порядку, і його теж треба обрізати. Оце, представляєте, в три рази більше уваги треба виділяти. Коли мало винограду, то це ще воно не так кущів, тоді воно ще не так важко це зробити. А якщо велика площа насаджень, або коли ви працюєте, у вас мало часу, дуже мало часу можете виділити до винограду, то це тільки, я вважаю, що це лишня робота. І оцю роботу я вже більше робити не буду. Буду залишати основний листочок, одрізати пасинок і йти далі. Ось дивіться, ось, наприклад, ось Що тут робиться? Із оцих пасинкових почок постійно вилазить отаке. Тут точка росту залишається, і вона постійно вилазить з молодим листям, і його приходиться ходити, виламувати оце. А на що виламувати? Бо оці молоді листочки, вони тільки є розсадником для хвороб. Бо вони молоді, вони не оброблені хімікатом. І до них оце, якщо мільдю буде спалах мільдю, воно швидко сюди мільдю сяде на ці молоді листочки. Бачите, вони одростають, одростають. Це я вже не перший раз оце біля цього пасинкової почки оце так обламую ходю. І оці молоді листочки, вони тільки заразу тут будуть розводити. І воно, знаєте, коли молоді листочки там наверху, вони завжди є наверху, то воно не так страшно. Оту верхушку ще можна обризкати, або вчасно зрізати ті молоді листочки, не дати захворіти. А коли отут молоді листочки біля винограду, що ж я буду їх бризкати, коли тут виноград зріє? Оце такі мої спостереження за цим методом. Тепер друге, що я хотіла вам розповісти, зараз розповім. Це про ос. Ото я випускала ролик про боротьбу з осами. То був в мене, я розповіла про свій попередній досвід. Це коли я жила в місті Нікополі, у мене в самому місті була ділянка, це моя хата, і ще дачна ділянка, теж вона в межах міста знаходилася. І в мене оце там такі були оси, що мені ото так вдавалося боротися з ними, що я тіньову сітку кріпила винограда з двох боків, захищала від горобців і тим самим спасала і од ос. Тут у мене це чогось не вийшло. Якісь тут оси, якісь дуже завзяті. Я переробила цю всю ідею, бо полізли, не, оце я показую вам грони ті, що ще не зрілі, до цим ще гронам зріть довго. Тут проблем не було, але вже я їх завчасно понадівала мішочки, купила мішочки в інтернеті і понадівала. А там у невести, яка вже ось-ось поспіє, яка вже солоденька стала, там оси в мене балувалися. Вони залітали під оту тіньову сітку і пролазили навіть в дірочки в ті тіньові сітки і клювали потихеньку самі спілі ягоди. Якось там їх дирявили, висасували і роїлися, там взяток собі брали. І я все це там теж понадівала Тіньову оставила з одного боку, де сонце смалить, а з тіньової сторони оце нема цієї тіньової, і ви бачите мішочки. Це в такому стані в мене сенсація зараз. Бачите, які громадини, громадні такі. Оце я за що її люблю, сенсацію, що на ній треба залишати небагато грону таких, ну там, може, з десяток. Це треба дивитися, який кущ. І вони виростають отакі громадні. Оце кущ молоденький, і тут грон небагато. Бачите, на цьому кущу два, он на тому ще одна. А, це все з отого куща, це три тут. Оце така дубовський розовий, рожевий у мене. Після дощу він ще не тріснув. Хоч мене дуже лякали в інтернеті всі, що дубовський тріщить. Але поки ще ні. Ну він ще до спілості йому далеченько, подивимося, як він перед визріванням себе поведе. А так ото все сенсація. Зараз покажу я вам, як виглядає невеста. Ага, ось по дорозі ізумлення вже скоро-скоро визріє. Воно, ну, бачите, яке воно. Це ізумлення вже майже, майже зафарбувалося і трошки солоденьке, але ще мало. І до ізумлення ще оси не добрались. Я в нього ще мішочки не одіваю, все дивлюсь, чи будуть оси його довбати. Ні, ще не довбуть. Може, шкірка в нього товща, буду наблюдати. Спостерігати. Так, а оце невеста. Бачите, яка вон мішечки понадівала. Вона вже майже така, як треба, ще трошечки їй. Все залежить від погоди. Зараз подивимося, як воно, бачите, оса шукає, де б їй. Вона, мабуть, пахне, ця невеста, і вони так і караулять тут, так і літають. Зараз подивимося, чи не тріснула вона від дощу.
Так, не бачу, щоб вона тріснула. Ні, немає. Тріску немає. Так. Зараз зверху спробую цю ягідку. Да, вже можна скоро буде їсти. Днів 5 і можна буде зрізати. Отака в мене невеста. Дар'ю теж ось вони починали скупти. Я її теж мішечки вділа. Дивіться, яка вона. Гарніша і гарніша з кожним днем. Ще я замітила, як наливаються ягоди у винограда завжди наливаються найбільше, це помітно, коли вже перед самим визріванням. Тому не треба поспішати зрізати незрілий виноград за короткий час визрівання, там, ну, мабуть, тижнів з два останніх при визріванні ягід, іде найбільший ріст цих ягід. Вони додають у своїй масі ягоди найбільше перед самим визріванням. А оси так навкруги мішечків снують. Такі мої спостереження на сьогодні з виноградом. Молоді кущі гарно ростуть. Я ж кажу вам, що я їх поливала, плюс ще дощик. Все росте. Тепер все буде залежати від погоди. Скільки тепла буде тепер в кінці літа, який буде вересень. І тоді вже буде видно висновки виноградні робити. Ну, мабуть, на цьому все. Буду закінчувати. Дякую за увагу. До побачення.